На заваді поселенню на місці Демидова під Києвом майже тисяча років. Раніше його називали Городець. Там бачили і князя Ярослава Мудрого, і литовських князів. І часи Хмельниччини прокотилась Перша і Друга світові війни. І ось докотилося російське вторгнення. Вода була природною перешкодою ще тисячу років тому. Виявилася такою і двадцять другого. Щоправда, для місцевих це стало несподіванкою. Кілька десятків будинків і донині потерпають від підтоплення. На городах неможливо нічого садити. Багатьом бракує питної води. Такі реалії селища через два роки після місячної російської окупації.
Селище Демидів поблизу Києва на третій рік Великої війни досі оговтується від підтоплення на початку вторгнення. Тоді, після підриву гідроспоруд і спуску води, підтопило понад двісті приватних будинків. І досі стоїть вода у погребі пані Тетяни.
Довоєнна картопля ще, да. Я так не вспіла її, так вона й плаває.
Так само хлюпає і у підвалі будинку.
Це ось цей моторчик. Я їм качала воду з погреба. Там через два дні, і тоді наче було нормально. Тепер він згорів.
Вода у криниці шкідлива після підтоплення, навіть для посуду не годиться. Тетяна просить її для їжі в сусідів уже два роки.
І це мені постійно треба йти в когось проситися, де туди далі в село, щоб хтось дав води. Цілу зиму у нас не було води, я отако просилася, ходила.
Просить жінка не лише воду, а й овочі, сіно, обмінює їх на молоко своїх годувальниць – Фросі та Мілки.
Каже, давай їсти.
Два роки тому будинок стояв у воді. Живі лише шовковиці, решта плодових дерев загинули.
Я поки що не бачу ж майбутнього. Не бачу, вода в нас буде, мабуть, поки буде війна. Хочеться, щоб вона відійшла, щоб не руйнувався будинок. Хочеться, ну, понятно, хочеться і миру, і всього.
двадцять другого року після наступу росіян частково підірвали гідроспоруди. І замість річки Ірпінь завширшки вісім метрів розлилось чимале озеро на поля, городи й пасовиська. Нині тут води до трьох метрів.
Вода стояла на рівні оцього жовтого квадрата. Тобто, ну, мені по плечі, будемо казати так.
Досі воду в Демидові цілодобово качають насоси. Городи перетворились на болота. Жителі села просять у влади знизити рівень води, та поки безуспішно.
Просимо, щоб там за дамбою хоча б на, на метр ще нам понизили цю воду, щоб зменшити рівень підґрунтових вод, щоб можна було рекультивувати цю землю.
У влади свої аргументи.
Самотужки на рівні місцевому влада не могла приймати такі рішення, тому що це на сьогоднішній день питання оборони міста Києва, Київського регіону.
Натомість громаді вдалося налагодити систему оповіщення. Донори і депутати допомогли з укриттями в школі і дитсадку.
Повністю оснащений системою вентиляції, системою очистки води, системою безперебійного живлення електроенергії.
Російську окупацію ледь пережили й тварини з приватного зоопарку дванадцять місяців у Демидові.
От виліз, да? Нічого собі. Я оце от даже не вірю.
Прийшов подивитись, що я приніс?
Тваринам не вистачало їжі, спочатку виручали запаси, допомога місцевих, та згодом харчі закінчились.
Хищные получали раз в четыре дня то, что они должны получать каждый день. Выглядели они все как настоящие ходящие вешалки, когда зоопарк вернулся к нормальному существованию.
Від обстрілів, голоду і стресів загинули понад десяток тварин. Залишилося двісті. Носоріг Арчі нині спокійний, а тоді під час вибухів нервово зламав годівницю. Співробітники його ледь втримали.
Ай, хороший. Ай, такий хороший, славний носорожок.
Не покинули тварин семеро співробітників. Залишились із ними в окупації, гріли, годували.
Люди делили тяготы и невзгоды вместе с животными, и жили с ними, и питались в буквальном смысле слова, и ночевали вместе с ними, и грелись вместе с ними вокруг каких-то этих печек, и там, когда костер распаливали, а когда удавалось включить на час дизель, чтобы просто воды качнуть и нагреть.
Нині зоосаду дуже потрібні відвідувачі. Там є на що подивитись. Територія доглянута, а спілкування з тваринами нині особливо корисне.
Самое главное, что сейчас нам нужно, это, безусловно, посетители. Нету лучшего отдыха, чем общение с животными.
Ось так через майже тисячоліття жителі Демидова і далі з гідністю тримаються своєї землі, хоча знову настали важкі часи. Але вони сподіваються, і це переживуть. Олена Астахова, Роман Щербаков, Факти I C T V, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.